Що вам, женщина? Варенки? Тільки хотіла сісти чаю напитися. Скільки? Чи чого ви як води в рот набрали? Ну так я по-вашому на Вангу похожа, чи що? Що я тут должна стоять і каждому мислі читать? Мені за це ніхто не платить. 200 грам? 18 тонн получилось. Оставляємо, нехай буде. Ще щось? Ой, що вам, мужчина? Ветчини півкіла. Щас одріжу. З якого другого куска? А чим вам цей кусок не нравиться, не поняла? Хороший кусок. Та вони одинакові, це одна партія. Ну що той, що той получили сьогодні утром. В мене вже начатий цей кусок, я через вас другого портить не буду. Це якщо кожна мені отак морочитиме голову, то що воно й буде? Знаєте що? Будете командувати от дома, жінкою, дітьми. А мені командирів хватай без вас. Беріть, що даю. Так, 1500. Ще щось?